Все про вітаміни. Зазирнемо до себе на кухню, подивимося, що ж ми з вами вживаємо в їжу. Продукти, які ми їмо, можуть бути шкідливими, наприклад, смажена картопля, бургери, солодощі, газовані напої, та корисними, такі як супи, молочні продукти, каші, риба, м'ясо, овочі, фрукти. Але якщо їсти вночі, то користі з цього не буде, або переїдати. Шкідливі продукти, якщо ми їх будемо часто вживати в їжу, зможуть завдавати шкоди нашому здоров'ю. Ми можемо захворіти. А от корисні страви, фрукти та овочі, навпаки, мають багато корисних вітамінів. Уявимо їх у вигляді кульок, які знаходяться в їжі. Кожен вітамін може міститися в різних продуктах харчування. Всі ці вітаміни впливають на наш організм. Наприклад, вітамін А корисний для зору, міститься в моркві, чорниці, кукурудзі, шпинаті, брокколі. Для наших кісток корисний кальцій. Він міститься у варених яйцях, креветках, капусті, сирі, йогурті, молоці. Магній корисний для мозку, міститься в бананах, полуниці, вишнях, авокадо, червоній рибі, горішках. Ще є безліч вітамінів, які дуже корисні для нас. Всі продукти, які ми вживаємо, є корисні в залежності від їх способу приготування та споживання.